Спасіння від Господа, твоє благословення на твоєму народові. Давид не каже, що твоє благословення буде на твоєму народові, хоча і така б форма твердження була правильною, тому що Божі благословіння, вони навічно з Божим народом. Але Давид каже, що твоє благословення вже на твоєму народові. Прямо зараз твоє благословення на твоєму народові, і Давид як частина Божого народу, як людина, яка належить до Божого народу, вона втішається цим, тому що він каже, що твоє благословення на мені. Як можна бачити Божі благословення, як можна втішатися Божими благословеннями, як можна втішатися Божими благословеннями до такої міри і ступеню, щоб посеред надзвичайно скрутних обставин переживати мир, спокій, відчувати Божий захист, щоб бачити, що ти не позбавлений слави, що ти не позбавлений захисту, що твоя голова, вона піднесена, тому що Господь її підносить. І сьогодні даємо першу відповідь. Для того, щоб бачити Боже благословення, нам треба мати правильну систему цінностей.